Усім величезні вітання, мене звуть Роберто Моралес, це канал UA-FOOTBALL і невеличкий спецвипуск, присвячений Феєнорду, супернику донецького Шахтаря в плей-офф Ліги Європи. Я обіцяв зробити матеріал про цю команду, отже робимо. Зараз тут, ви бачите, за спиною починається Ліга Чемпіонів, це найпочесніший турнір, але туди Шахтар не пробився, фарту, скажімо так, не вистачило. Насправді Шахтарю дуже важко дався цей шлях, і будемо чесно говорити, пройти Ренн було і подвигом, і теж збігом обставин. Стосовно Феєнорда, Феєнорд, з одного боку, команда, яка не дасть такої неймовірної динаміки, яку давав Ренн в атаці. Атакувальний потенціал, ну, Феєнорд, як всі представники Ередивізії, атака там, звичайно ж, на хорошому рівні. Але у Рена, я вважаю, атакувального потенціалу більше. Тобто команда могла створювати більше, як це було в другому поєдинку. В першому поєдинку, до речі, тиск був величезний, але саме моментів таких неймовірних десь бракувало Рену. Феєнорд, відповідно, буде атакувати, але можна стримувати. Важче буде атакувати сам Феєнорд. Все ж таки, опорна зона, центр захисту у Рена – це болюча тема. Це реально болюча, вона була болючою і стала ще більш болючою в другій половині сезону. Для команди Феєнорда все не так. Феєнорд команда більш збалансована в цьому сенсі, і тому, я вважаю, буде більш проблемна. Отже, Феєнорд – лідер Ередивізії. Хоча я вважаю, що дистанція в 6 очок – це десь рівень конкуренції. А 6 очок – це 4 команди, це АЗ Алкмар, Аякс. Аякс, як завжди, який має величезний фінансовий важіль, а відповідно і кадровий. Ну і плюс, звичайно ж, ПСВ Ейндховен. Феєнорд поки що тримає лідерство. Я дуже чекав на останній поєдинок Феєнорда проти Гронінгена, щоб зробити якісь свіжі висновки. Виявляється, чекав дарма. Матч виявився дуже непоказовим для Феєнорда, абсолютно нетиповим. Плюс, коли трапилося вилучення у Гронінгена, то це взагалі не той матч, який варто розглядати і потім подавати як приклад. Ні, це зовсім інша історія. Але в цілому Феєнорд дуже-дуже непогано виступає. Так, невдача була в матчі ПСВ. Нагадаю, минулий сезон, і він вже тоді показав, наскільки команда має перспективи. Команда дійшла до фіналу Ліги конференцій, де поступилася Ромі, але зіграла у фіналі краще, ніж підопічні Жозе Моурінью. Це 100%. Команда була яскравіше, команда більше створювала, але ось немає такого досвіду, такого інстинкту хижака забивати, реалізовувати нагоди. Це досвід футболістів, тренера, це те, що не береться на порожньому місці.
Отже, відзначаємо, що Феєнорд – команда, яка грає широко, як всі фактично представники Ередивізії. Вона, до речі, вміє збивати темп. Вона не ідеалістична, ні. Ось в цьому сенсі команда вміє і брати паузу, і перекривати всі можливі там простори для ходу. Немає супер якихось екстра футболістів, я б сказав так, що немає суперфутболістів в атаці, хоча багато хто відзначає Ідріссі. Ідріссі – футболіст, який нам відомий, київському «Динамо», зокрема, в матчі проти АЗ Алкмару. Матч тоді, нагадаю, він був один, це ковідний сезон. Кваліфікації до Ліги чемпіонів Ідріссі, ну, тоді він був на тлі травми. Після невдалої для АЗ кваліфікації до Ліги чемпіонів Ідріссі перейшов до Севільї. Це був невдалий трансфер. Зазначу, що футболіст дійсно цікавий, індивідуально цікавий, швидкий, але надзвичайно нестабільний. Так, він вирізняється десь на тлі цього АЗ Алкмару. Це варто відзначати. Він може вирішувати долю епізоду, але я не скажу, що це такий гравець, ну, той же Доку, Джеремі Доку, що у Рені, він виглядає, як на мене, цікавіше, яскравіше. Відзначу також центр форварда Сантьяго Томас Хіменес. Людина аргентино-мексиканського походження, не будемо акцентуватися, який у нього правильний паспорт, але найголовніше, що як центр-форвард він поки що мене повністю не переконав, але епізодами він може діяти дуже небезпечно. І я відзначу двох футболістів, двох надзвичайно важливих ключових гравців, які можуть найбільше завадити донецькому «Шахтарю». Отже, Кокчу. Турок Кокчу – це футболіст, який має десятку на спині і який за профайлом своїм глибинна десятка, але не Пірло, можливо, навіть краще за Пірло. Ну, звичайно ж, коли ти говориш краще за Пірло, люди будуть сміятися. Не такий у нього суперпас, як у Андреа, але він краще відбирає, він робить все. Він грає другого опорника і розпочинає атаки, і вміє абсолютно все. Це людина, ну, дуже-дуже крутого профайлу, і я вважаю, з таким буде дуже важко. Ще один футболіст. З празької Спарти прийшов Давід Ганцко, словак, центральний захисник Шульга, дуже-дуже класний гравець. І дуже хороший центральний захисник. Я вважаю, що команда, отримавши його, просто додала, неймовірно додала. І такий центральний захисник, він на вагу золота, він і достатньо спокійний для того, щоб і партнерів так підтримувати. Це важливо. Зазначу, що Ганцко – це велике надбання Феєнорда і капітал. Так, йому 25 років, здавалося б, не юний талант. Якщо я згадував Кокчу, ну, ми кажемо турок, насправді він нідерландець, народився в Нідерландах, вихованець школи Феєнорда, то тут інша історія, взяли з іншої країни, з іншого чемпіонату і відразу розкрутили. Дуже сильний гравець. Я саме на цих футболістах акцентуюся, тому що центр буде важливим. І перекривати центр є кому у Феєнорда. Тому потрібні нові ідеї Шахтарю, потрібно знову ж таки певне везіння, але грати з цим суперником можна. Тут, я думаю, все ж таки буде трошки менше тиску в атаці. Трошки менше і трошки більше потрібно буде власних якихось атак, нестандартних дій від донецької команди. Арне Слот дуже хороший тренер, який розвиває футболістів. Нагадаю, що він теж, як і Ідріссі, він грав проти київського «Динамо» в кваліфікації, коли АЗ не пройшов. Він дуже прагне зараз виграти чемпіонат Ередивізії. Це його велика мета, тому що на нього є попит, його вже хотіли забрати в прем'єр-лігу, але він сказав, що він спочатку має взяти титул. Титул не остання річ, потім вже йти за грошима. Зичимо Шахтарю перемоги. Давайте свої відгуки, пропонуйте якісь теми. З вами завжди Роберто Моралес і канал UA-FOOTBALL.